Я пані Алла, це мій син. Він атовець, був в Маріуполі, тридцять шоста бригада. Під с- в це здання М Ч Х К я вже приходжу четвертий раз і надаю запити. Мій син безвісті зниклий, двадцять першого березня буде три роки, як він зник. Є відео, яке виставила російська сторона, що мого сина знімають з машини е, дванадцятого квітня, знімають з машини пораненого. Я предоставила сюди відео, і вони мені сказали, що вони н- надішлють це відео в російську сторону, і вони повинні надати відповідь, хто це такий. Раз вони його взяли в полон, значить, вони повинні надати відповідь, хто це такий полонений. От вже буде три роки, ну, відповіді від М Ч Х К я так і не отримала. Коли приїжджаю і питаю: дайте хоч запит, який ви, ви туди направили в російську сторону. Усміхнулися, от, от як зараз, приклад. Не знаємо, не знаємо, не знаємо і все. Оце от така робота М Ч Х К.
Угу.
Ще хочу доповнити.
Дякую.
Дякую вам.
Ми були недавно, у нас була теж акція у в Одесі під М Х Ч К. І теж зібралось дуже багато людей. І до нас ніхто взагалі не вийшов, і навіть вони взяли вихідний. І до батьків, до жінок ніхто не вийшов. Що можна говорити за цю організацію? Вона взагалі не потрібна. Якщо там не посчитали взагалі нужним вийти до людей, що зібралось теж багато людей, вони не вийшли.
Нужно.
Вони просто закрилися і сказали, що вони вихідні. Так що